Renault Trafic 2020 року. Це двохлітровий дизель. Дуже популярний мотор серед трафіків. Він колись себе зарекомендував ще на попередній моделі. Та от з 2020 року так само ми отримали цей дволітровий мотор. В общем, цей трафік без жодного підкрасу, в дуже гарному стані, з пробігом 223 тисячі кілометрів. 20 рік, 7 місяць, 88 кВт. Автомобіль повністю обслужений, без жодного підкрасу. Стан, можна сказати, нового автомобіля. Взагалі не виглядає на свій пробіг. Дуже гарний стан. От, це все ви можете бачити. Світло вже Renault LED Full Vision. Ось такі гарні фари, вночі все абсолютно видно. По вікнам 20 рік. По салону стан абсолютно наближений до нового. Дуже все в гарному стані. Також є датчики дощу, світла, кондиціонер, шестиступінчата коробка, круїз-контроль, регулювання фар по висоті, антибукс, 223 тисячі кілометрів. По будці взагалі стан нового. Нерідко буває такий стан. Трохи є вм'ятинки на дверях, але я гадаю, що то все копійки. На фоні загальному воно все дуже якби незначні пошкодження це. Тож, друзі, Renault Trafic 2020 року, 7 місяця. Дуже гарна ціна. Звертайтеся за ціною, я можу зробити ціну найнижчу в Авторія по цьому автомобілю. Також є інші автомобілі, ви можете звернути увагу, які стоять на стоянці в нас. Тож звертайтеся, автомобіль може бути через тиждень в Україні за найнижчою ціною також в Україні. До зв'язочку.